Напевно, у кожного з нас є такі знайомі, які завжди прагнуть мати більше, ніж те, що у них є. Їм завжди чогось не вистачає: машину дорожчу, будинок більший, роботу престижнішу, телефон тільки останньої моделі, одяг тільки найдорожчих брендів. І така гонитва за речами не припиняється ніколи. Матеріалісти, незважаючи на те, що часто досягають своїх цілей, чомусь завжди залишаються незадоволеними досягнутим. Їх завжди переслідують стреси і депресії. Причину цього спробували з'ясувати дослідники із С Ш А. Доцент психології та нейробіології Хо Ан Цан і Джеймс Робертс з Бейлорського університету. Результати своїх досліджень вони опублікували в онлайн-журналі «Особистість та індивідуальні відмінності». Основний висновок, який був зроблений вченими: матеріалістичні люди не вміють бути вдячними. Саме тому вони більш нещасні, а почуття вдячності саме по собі – це позитивне відчуття, яке пов'язано з іншими людьми, а не самим собою. Тоді як матеріалісти мають схильність до зациклення на собі. Вони звертають більшу увагу на те, чого у них немає, ніж на те, що вони мають, і не здатні бути вдячними за це. А правда криється у тому, що матеріальні блага не приносять щастя. Також автори відзначають, що прагнення до накопичення матеріальних благ є прогресуючим. Новий великий будинок не робить людину щасливою. Він просто служить новою відправною точкою для наступного придбання. Так званий млин споживання змушує нас купувати все більше і більше, не дозволяючи відчути задоволення від того, що ми маємо. Висновок, який роблять вчені, простий. Позитивна зосередженість на інших людях, взаємна допомога і підтримка позитивно впливають на фізичне і психологічне здоров'я людини і є нагальною необхідністю для того, щоб бути щасливим і задоволеним своїм життям. Щоб зійти з рейок матеріалістичного мислення і переналаштуватися на позитивну взаємодію з навколишнім світом, найкращий спосіб знайти гідні твори, присвячені духовним практикам і знанням, такі як книги Анастасії Нових із серії «Сенсей» і «АЛЛАТРА». Ці роботи стануть для кожної людини, яка шукає дороговказом зі світу матеріалізму до більш глибокого, духовного розуміння світобудови. Твори Анастасії Нових щодня надихають своїх читачів більше аналізувати те, що відбувається, і більше розуміти те, що відбувається навколо. Унікальна інформація, яка міститься в цих книгах, присвячена не тільки духовним практикам, але також новітнім науковим відкриттям і досягненням, які свідчать про глибокий зв'язок між фізичним світом і духовним світом.